Добрий день, малята! Хочу сьогодні запросити вас на заняття з математики. Хочу познайомити вас з цифрою, але незвичною цифрою, яка складається із двох цифр. А зараз ви подивитесь, що ж це за цифра, з яких вона цифр складається. А тепер пропоную до вашої уваги склад числа 10. Число 10 складається 1 і 9, 2 і 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 і 5, 9 і 1, 6 і 4, 7 та 3, 2 та 8. А тепер пропоную вам порахувати, скільки ж овочів тут, які тут овочі зображені. Гарбуз, цибуля, помідори, кукуруза, капуста та перець. Пропоную окремо порахувати кожний овоч, їх кількість і визначити їх цифрою. Тепер іще завдання. Треба порахувати, скільки тут огірочків і скільки моркви. Огірочків тут, вірно, 9, а морквинок 10. Чого ж тут більше? Моркви чи огірків? Ну, звісно ж, моркви. А наскільки її більше? На 1. Пропоную трошки відпочити. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стриб у ліжко, а середній вже лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на заняття бігти час. А тепер я пропоную до вашої уваги задачку. Послухайте умову. У акваріумі в школі є 3 рибки золоті. Ще 7 рибок дасть Микола. Скільки стане їх тоді? Це запитання. А тепер подивіться, будь ласка, рішення цієї задачі. А тепер пропоную вам рішення цієї задачі. Було 3 рибки в акваріумі в школі, ось вони, подивіться. Додали знак плюс, додати. Скільки? Пригадайте, вірно, 7 рибок Микола дасть. Скільки ж усього стало рибок? Треба Поставити знак дорівнює. І скільки ж всього їх стало? Вірно, 10. Ми сьогодні з вами вивчили цю цифру, яка складається із двох чисел 1 та 10, 1 та 0. Получиться цифра 10. Ось це відповідь. Всього рибок в акваріумі стало 10. Пропоную вам задачі, щоб ви могли їх вирішити. Це всі задачі на додавання. Було дві цукерки. Мама принесла ще одну. Скільки разом стало цукерок? Звісно ж, 3. Пропоную вам вирішити ці задачі самостійно. Бажаю успіхів! До вашої уваги пропоную дні тижня. Всього днів тижня 7. 5 з них робочі, вони синього кольору, і вихідні, їх 2, субота і неділя. Давайте повторимо з вами, які ж у нас є робочі дні тижня. Понеділок, перший день, вівторок, другий день тижня, середа, третій день, четвер, четвертий і п'ятниця, п'ятий. Що є в мене? Це яблуко, яке воно кругле, різнокольорове. Так, ось я його поклала. І ще в мене є що? Апельсин. Він овальної форми, але чим вони схожі, ці два предмета? Це фрукти. Вони якої? Округлої форми. А ще чим же вони відрізняються? Так, звичайно, вони відрізняються розмірами. Яблуко яке? Маленьке, а апельсин який? Великий. Ось ми з вами пограли, порівняли два фрукти – яблуко і апельсин. Ось ми з вами трошечки попрацювали. Ось і підходить до кінця наше заняття. Що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні ознайомилися з незвичною цифрою. Цифра, яка складається із двох чисел 1 і 0. Це цифра 10. Познайомилися з її складом, з яких цифр вона складається. Порівняли більше, менше предметів, наскільки менше. Вирішували задачі на додавання. Ще ми з вами порівнювали два незвичних таких предмета – фрукти. Яблуко і апельсин. А також закріпили і вивчили дні тижня. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.